Як козаки лікувалися травами? Запорозькі козаки билися завзято, не помічаючи в боях своїх ран. Здобуті у бою поранення лікували травами. Український степ славився безліччю цілющих рослин, які мали унікальні лікувальні властивості. Козаки добре зналися на лікарських рослинах. Серед степу вони могли знайти ліки від усіх недуг. На Січі популярними були відвари, настої, обгортання цілющими травами. Для зупинки кровотечі використовували деревій. Рану заливали соком свіжого деревію або просто прикладали до рани розім'яті листки рослини. При бинтуванні ран замість вати використовували пух очерету. Козаки використовували трави як у свіжому вигляді, так і в сушеному, розтертому в порошок. Забруднену рану, щоб вона очищалася та гоїлася, присипали порошком із коріння аїру. Люлька була атрибутом славного українського козацтва. Палити тютюн першими в Україні почали саме козаки. Запорожці вважали люльку душею козака. Маленька люлька була зручна для використання і в морському поході, і в сідлі. Козацький тютюн складався з лікарських рослин. Найчастіше використовували суміші з духмяних трав – полину, чебрецю, валеріани, м'яти, деревію, материнки. Таким чином, куріння козаки перетворювали на своєрідну цілющу інгаляцію. Козаки ніколи не курили в приміщеннях. Це було їх правило. Вони курили тільки на свіжому повітрі. Запорожці варили узвар та вживали його для отримання організмом вітамінів. Узвар варили в казані, куди додавали чебрець, м'яту, гілки та листя калини, осики, липи.
Узвар не кипів, а лише млів на легенькому вогні, а тому зберігав вітаміни та сполуки мікроелементів. Узвар був найпоширенішим серед напоїв козаків. Козаки за здоровий спосіб життя. Бажаю тобі козацького здоров'я!